Виходимо наперед, стаємо так прямо перед сходами. Пішли наперед, стаємо сходами і розтягуємо плакати також, щоб всі були в ряд, щоб було видно. Приїхав Бердичів в Житомир по причині того, що ввели акциз на переобладнаний автомобіль в кінці року. І цей закон вступив в дію з початку року. На сьогодні люди втратили роботу. Ми працювали 15 років, пережили майже всіх президентів, і при цьому президент, який народний, ми отримали безробіття. Якщо в Бердичеві, наприклад, від цього постраждало тисяч 5 людей. Це великий навіть завод, якщо взяти для міста, це великий завод, який в цьому бізнесі. Біля цього бізнесу постраждали посередники, ті, які нас снабжали. Це галузі такі навіть виробництва, як металургія. Ми вибираємо дуже багато металопрокату. Це деревообробні підприємства, які виготовляють, і ми в них беремо фанеру, ДСП, ДВП.
Вони збільшили податок, але це фактично заборона. Якщо я вам наведу приклад, звичайний, допустимо, взяти автомобіль з 2 літра об'ємом 2000 кубічних сантиметрів, за нього треба сплатити при обладнанні акцизний податок близько 3900 євро. 3900 євро. Ну, це фактично заборона, тому що такі кошти ніхто не буде платити. Немає здорового глузду такого платити.
Автомобіль став вдвічі, а то навіть і більш разів дорожчий. Ми вважаємо, що голова обласної адміністрації також повинен переживати за те, що в його області є така проблема. Ми йому принесли звернення з графіками, з поясненнями, з цифрами. І, до речі, зараз подав депутат Барна від блоку Порошенка, подав законопроект на відміну цього закону. Його треба, цей закон, підтримати.